Зазвичай вони залишаються поза увагою. Ми знаємо їх почерк, їх вбрання. Цього вечора дизайнери у центрі уваги. Їм вручають нагороди зе бест фешн евордс. Найкращим дизайнером жіночого одягу стала Світлана Бевза, а чоловічого – Артем Климчук.
В любом случае это престижная премия, и она создает а, не то чтобы ажиотаж, она создает какое-то а, внимание к этой профессии.
Найцікавіші і найсуб'єктивніші водночас номінації за визначний внесок у моду і натхнення. Цього року надихала дизайнерів Маша Єфросиніна, а розвивала фешн-індустрію головний редактор модного глянцю Соня Забуга. Відкриттям року назвали Ксенію Киреєву, а ось найкраще справилися зі створенням аксесуарів Наталя Каменська і Олеся Кононова.
Принцип роботи експертів е, і простий, і складний одночасно. З одного боку, їхня думка абсолютно суб'єктивна. Вони мають відзначити якусь інновацію, вони мають відзначити високий креатив, в першу чергу. Е, якщо до цього ще приєднується комерційний успіх або популярність, яку дає мас-медіа, то, звичайно, це додає.
Best Fashion Awards чи не єдиний захід, на якому суворо дотримуються дрес-коду. Сукні від Олени Бернацької, Світлани Бевзи, Ольги Альонової, Олени Реви обрали вітчизняні селебритіс, а чоловіки віддали перевагу смокінгам модного дому Воронін та Сержа Смоліна.
Обязательно платье в пол. Дресс-код, э, ну, обязательно он прописывается в пригласительных. Это для женщин, я думаю, что это может быть черное платье, м, красное, белое. Мужчина, конечно же, это э, костюм либо смокинг, э, желательно м, черного цвета.
Мероприятие создается со специ- специальным антуражем и атмосферой. И если ты пришел не, не по дресс-коду одетым, это просто неуважение.
А тих, хто все ж вирішив епатувати публіку, спеціалісти радять узагалі на захід не пускати. Ірина Кононенко, Василь Дендін. Новини U B R.